Для Людмили, Ірини, Марії та Галини місто Прилуки стало прихистком. Свої домівки жінки покинули через війну. Виїхавши з окупованої території, спочатку проживали у родичів, знайомих. Вже майже два роки мешкають у гуртожитку, який не експлуатувався з дві тисячі сімнадцятого року. Керівництво навчального закладу приміщення у них на балансі всіляко допомагає з облаштуванням.
Ми і своєму директору Павлу Івановичу дуже благодарні за те, що він нас піддержує, розуміє наше состояние, понимание. І то, м, звісно, теж, от що ми не попросимо, він йде нам на уступки.
Самотужки впоратися з ремонтом, забезпеченням переселенців речами першої необхідності, меблями, побутовою технікою досить важко. На прохання допомогти відгукуються меценати, підприємства, громадські організації.
Завдячуємо Агрікор Холдинг, які допомогли придбати необхідне те для, для переселенців. А це і пральна машина, і гаряча вода.
Місяць тому жінок-переселенок відвідала громадська організація «Спільно дім». На слуху нагальні потреби. Перш за все придбали рубероїд для ремонту даху.
Рубіроїд ми вам завезли, напевно, з тиждень чи півтора тому назад. Я сподіваюся, що ремонтні роботи виконаються в найближчий час, тому що коли, як не влітку, да, цим займатися.
Я думаю, що найближчим часом при допомозі Артема Миколаївича ми перекриємо все-таки ту сторону, де проживають переселенці.
Не зволікали і ще з одним проханням. Жінки мріяли про духову шафу.
Я звернулася ще до одного хлопця, це медіаресурс Прилуки оперативні, і вони за власний кошт придбали вам цю духовочку. Ну а ми з дівчатами, з нашим таким активом Ради В П О, вирішили, ну як же щось пробувати пекти, якщо не факт, що щось є. Да? То ми зробили такі невеличкі продуктові наборчики, тут мука, олія і цукор. Я думаю, що база є, захочеться вам дріжджів чи ванілі, то ви вже самі докупите на власний смак.
Ну, це для нас дуже дорого. Не так це материально, как внимание, понимаете? Вот это нас как бы окрыляет немножко, что и нас не забывают, и нам что-то хотят э, хорошее сделать. И мы очень благодарны, очень.
Не відчували себе чужими у нашому місті і не думали, що прилучанам байдуже на вашу долю, що так сталося, на жаль, в нашій країні. Тому надіємося, що це вам трошки, хоч трішки вас розрадить.
Людяність, співчуття, підтримка – головне, що потрібно людям, які втратили свої домівки. Не дати згаснути вірі, допомогти – це про обов'язок, це про небайдужість.
Я також звертаюсь, звертаюсь до інших небайдужих людей, які можуть допомогти. Та допоможіть цим людям, щоб вони себе більш комфортно почували. Адже ми прекрасно знаєте, знаємо, що це може бути на сьогодні з любим. Треба гуртуватись, треба допомагати один одному, тоді буде життя значно краще.
О чем думаешь хорошем, оно всегда сбывается. А плохое мы гоним от себя. Все будет хорошо и в нас, и в нашей державе.
Главное, чтобы мы дружили, понимали друг друга, и взаимность какая-то была у нас. Вот это главное. Мы все украинцы, все люди <laughs> одного племени, так что все у нас будет хорошо. Главное, чтобы война закончилась.